Сегодняшний момент, вот те, то отступление, которое, э, в которое, так сказать, провалилось ВСУ, особенно на Донецком направлении, оно привело к очень масштабному и большому кризису. И замена, опять же, бывшего главкома Гнатова на Драпатого, она, в общем, не случайна. У нас смеются над фамилией там Драпатый, Драпать, Драпатый, но, в общем, на самом деле <clears throat> Драпатый — это один из самых таких, ну, слово боевых не точно, но это, по крайней мере, тот генерал, который изначально использовался в ВСУ как такой главный пожарник. Ему, правда, кое-что лишнего приписали, потому что именно Драпатый заходил в Херсон, это было обставлено так, как будто он Херсон брал, хотя мы знаем, что к этому отношения не имел. Но надо отдать должное под тем же самым Харьковом в прошлом августе. Именно он возглавил дальше как бы оборону, и хотя мы не сильно там пытались пробить, но тем не менее ему приписывают, что он смог как бы Харьков удержать. То есть надо понимать, что ВСУ сейчас очень жестко настроились на то, что в ближайшие полгода им нужно выстроить. И бои в этом случае будут, конечно, очень тяжелые. Нужно понимать, что расслабляться нам нельзя ни в коем случае. И мыслить о том, что вот сейчас какие-то политические события приведут к тому, что что-то изменится, это самое, на мой взгляд, э, я хотел сказать.
Но ожесточенность на фронте не спадает совсем.
И второе, надо понимать, что для ВСУ, у них, по крайней мере, по допросам пленных, по э, переговорам, по всему тому, что идет, наоборот, сейчас основная главная цель, э, или основной главный такой лейтмотив, нам терять нечего, нам нужно сейчас показать все, и даже больше, чем все, потому что вот напоследок мы должны быть, как сказать, на коне, чтобы иметь на переговорах, как они любят очень говорить, достойную позицию. Поэтому, да, впереди очень тяжелые бои и бои с очень серьезным противником, который нисколько не собирается э, как-то прогибаться и проламываться. Здесь не надо иметь никаких иллюзий.
При этом у них на разных направлениях по-разному с БК. Но вот меня удивило, мы сейчас работали в направлении Дачного, как раз посмотрели новую нашу технику, впечатляет, заставляет такое. Там с гиацинтом К мы работали, ну, мы покажем.
О, шикарная машина.
Ну, мы работали с легендарной бригадой, с нашим другом Неводом, с которым мы много раз уже были. Он хорошо известен нашим зрителям, потому что он всюду в кадре появляется со своей знаменитой собакой. То есть его даже по этой собаке опознают. Но я вам скажу так, ну, раньше как ты отработал, тебе тут же летит в ответку. Сейчас нет. То ли у них пауза какая-то, то есть да, F P V много, а вот с артиллерийскими снарядами на разных направлениях по-разному. Где-то густо, а где-то Видно, Трамп начинает как-то немножко поддавливать.
Ну, мы говорили тогда, либо все-таки они действительно так или иначе готовятся, потому что мы знаем точно, что порядка восьми бригад в резерве у них есть.
Либо что-то ждут, да, либо экономят. Да, да.
Они, опять же, вот у вас на, на передаче «Герой России» Клупов об этом же говорил, мы с ним полностью в оценках совпадаем, что порядка восьми бригад и плюс пять-шесть территориальных на закрепление у них есть, то есть попытаться создать нам еще кризис, они могут попытаться.
Ну, я не исключаю, что они планируют к маю новую попытку наступления. Идея очевидная, попытаться перерезать сухопутный переход в Крым. То есть здесь стратегически ничего нового они придумать не могут, поэтому... То есть нам надо быть готовым. То есть любые расслабления крайне опасны.
Давайте, наверное, <clears throat> начну с Трампа. Его идея «мир через силу», она была очень активно поддержана на Украине. Я тысячу раз, и Зеленским в том числе, я здесь тысячу раз задавал вопрос, с чего вы взяли, что эта сила будет применена исключительно к Российской Федерации? Ну, на это никто же не обращал внимания. Теперь говорят, не, ну подождите, нас-то за что? Ну, как бы, ну, мир через силу, но только я задаю еще один вопрос. А запас прочности России и зависимость России от США, ее можно как-то сопоставить с зависимостью украинских политических элит от США и в плане военной поддержки, финансовой и так далее? Но я думаю, инструментов влияния на политическое э, руководство у них гораздо, э, гораздо больше. Я, честно говоря, не знаю, вот после этого интервью я даже не могу Зеленскому посоветовать, что ему делать. Ходить оглядываться или просто взять лопату и пойти копать.
Також стало відомо, що наш головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оцінив ситуацію на фронті сьогодні. Дописав він, що ситуація на фронті, фронті складна і серед пріоритетів Курська операція та удари у глиб території Російської Федерації. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду за підсумками діяльності Зе Се У у січні двадцять п'ятого року та заявив, що в січні була дещо збільшена кількість підрозділів, які виводяться на відновлення боєздатності. А про це Сирський повідомив, повідомив, зокрема, у своєму Фейсбуці. Що дописав? Ситуація складна, але ми гідно даємо відсіч. Продовжуємо результативно знищувати воєнні об'єкти противника з метою зменшення його ударного потенціалу. Нищимо ворога як на території України, так і в Росії, зазначив головнокомандувач. За його словами, серед пріоритетів, зокрема, операція в Курській області та ураження воєнних об'єктів у глибині території, зокрема території Російської Федерації, ті стратегічні об'єкти, які за січень місяць були неодноразово вже атаковані, ну і, звісно, і далі будуть атакувати наші захисники, бо ці об'єкти живлять рашистський фронт і тому допомагають рашистам діяти на полі бою.
Ну і далі поговоримо з вами так про дещо цікаве, а саме про те, що відбувається на території Росії. Будемо говорити про Суджу. А саме один із наших військових експертів, так, а саме Євген Дикий, розповів про те, що там, знаєте, почались такі деякі цікаві процеси. І саме цей військовий експерт, так, пан Євген, пояснив удар Ерефії по інтернату в Суджі. Росіяни одразу почали поширювати дві версії причетності України до удару. Ну, воно і не дивно, тому що рашисти так люблять це постійно робити. Удар росіян по інтернату в Суджі не був випадковістю. Таку думку в етері нашим колегам радіо ен ве висловив військовий експерт Євген Дикий. Сказав він наступне, далі цитую його пряму мову. Дуже влучно. Єдиний прильот і саме туди, де скупчення їхніх російських цивільних. Я сильно сумніваюся, що це збіг обставин. Я думаю, що це точковий, прицільний удар. Так само, як колись точково вони били у нас по Охматдиту. І Суджею, я думаю, абсолютно не випадковість. Він додав, що росіяни приділяють багато уваги саме інформаційній війні та повістці. За його словами, Дикого, так, Україна дуже сильно поступається Ерефії у цьому, так, у цьому вимірі. В інформаційному просторі так довкола Суджі та окупованої нами частини Курщини почалися цікаві процеси. Далі цитую пряму мову Дикого. Там забагато почало витікати інформації, наскільки добрі стосунки між нашим контингентом та російським населенням, наскільки наша окупаційна адміністрація непогано налагодила там побут місцевих росіян. Це почало поширюватися по російських пабліках. Росія почала з цікавістю про це дізнаватися. За словами експерта, так, удар по притулку в Суджі був придуманий росіянами. Адже відразу після нього пропаганда Р Ф почала просувати наратив про причетність України до цього удару. Ну і дійсно не звикати, тому що вже скільки разів рашисти дійсно чинили подібні речі по відношенню до нас, українців, і говорили про те, що начебто ми щось робили, але по факту причетності нас, українців, так, українського будь-чого там абсолютно не було. Але розуміємо, що інформаційна війна, війна в медіа, вона дуже сильно впливова, вона впливає на людей, вона впливає на свідомість. І дійсно дуже часто ми віримо, на жаль, в те, що бачимо, але знову ж таки потрібно, вкотре хочеться наголосити, так, з приводу того, що потрібно завжди дуже ретельно перевіряти ту інформацію, яку ви бачите в інтернеті. Це стосується абсолютно кожної людини. Зараз, як ніколи, потрібно бути дійсно медіасвідомими, потрібно перевіряти всю інформацію, яку ми з вами бачимо. В першу чергу, так, це декілька джерел, і це офіційні джерела, офіційні, так, люди, офіційні канали, яким ви довіряєте. І знову ж таки, повторюсь, краще не в одне джерело звертатися, якщо щось турбує, якщо щось цікавить. Знову ж таки, тому що рашисти так само вони можуть скидати пропаганду як на своїх людей, так само вони можуть це робити на нас, українців, а ми можемо навіть цього не помічати. Знову ж таки, розуміємо, що в цьому питанні вони дуже і дуже хитрі. Ще декілька так цитат пана Євгена.
Там було дві версії. Для більш, для більш розумних та зовсім тупих. Для тупих пішла версія про підірвали, для більш розумних пішла, що наш, нащо б вони підривали, але вони такі криворукі, що влучили. Але в будь-якому разі не вони, а ми, відзначив Дикий. Ось так от він ще говорив. Ну і нагадаємо так з приводу того, що ж це за удар був, коли він стався. Саме ввечері першого лютого російські загарбники вдарили по школі інтернату в місті Суджа Курської області, яка знаходиться під контролем Сил оборони України. Згодом у Генштабі розповіли, що внаслідок атаки серед цивільних є загиблі та поранені, а загалом під завалами знаходилося дев'яносто п'ять людей. А згодом також на цю атаку, звичайно, вже відреагував президент нашої країни. Він відзначив, що це типова тактика для Росії, яку вони свого часу використовували у Чечні та Сирії. То знову ж таки бачимо вкотре з вами, яка мова може йти, знаєте, про те, як ми з вами говоримо з приводу тих атак, які так рашисти вчиняють на території нашої держави, як можна це взагалі, що можна тут коментувати, якщо рашисти задля того, щоб пропаганду свою поширити, так, для того, щоб досягти своїх якихось політичних цілей, цілей вербування людей, вони вдаряють по своїм містам, по своїм селищам, вони вдаряють, вони вбивають своїх людей. Ну, тобто, взагалі, про що тут може йти мова, так, коли рашисти таке чинять зі своїми ж людьми. Далі будемо з вами говорити ще, знову ж таки, про актуальні новини, а саме про схід нашої держави. Розуміємо, що це все ж таки вже який час поспіль, так, майже три роки повномасштабної війни і до цього, так, залишається одним із найгарячіших напрямків фронту. І саме мова піде про Покровський і про те, що в Збройних силах України порівняли бої біля Покровська з боксерським поєдинком. Енергії вже не вистачає. Ось такі от дописи ішли. Зазначається, що окупанти почали буксувати біля міста. Російські окупанти біля Покровська Донецької області дещо забуксували. Інтенсивність їх штурмових дій трохи знизилася, але залишається досить високою. Про це сказав речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов в етері нашим колегам телемарафоном. Він наголосив, що ворог продовжує спробу обійти та охопити місто з півдня та південного заходу. Вони забуксували. Інтенсивність їх штурмових дій дещо знизилась, але залишається високою. Опір для них недостатньо сильний, але їх амбіціями залишається охопити Покровськ із заходу, перерізати траси, які ведуть до нього, і залишити околиці без постачання, а точніше обмежити це постання, бо всі шляхи перекрити не зможуть, зазначив Трегубов. І за його словами, окупанти кинули в бік основної своєї сили, так, там кількість боєзіткнень співстала з усім іншим фронтом. Він наголосив, що зараз в росіян немає настільки великої переваги в силі і в техніці, як дозволяло їм бути б ефективними, так, без тризначної чи чотиризначної кількості втрат на добу, без буксування, вести активні наступальні дії. Зараз ситуація трішки нагадує боксерську Поєдинок. Коли доходить до десятого тайму, обидва боксери втомились, але той, що активніше атакував і наступав на початку, він втомився дещо більше, бо в нього вже енергії не вистачає, він починає виснути на своєму супротивнику, зазначив Трегубов. Ну і також наголосив, що удари по нафтопереробних підприємствах і аеродромах в Росії дуже допомагають, бо є зменшення застосування авіації. Тож, котре говоримо так з приводу того, наскільки наші Збройні сили України, наші відповідні служби влучають по території рашистам, по їхнім нафтопереробним заводам, так, руйнуючи їхні не тільки по цим заводам, а взагалі в цілому по військових об'єктах на території Росії, які руйнують їхні логістичні так шляхи і дійсно облегшують життя нашим Збройним силам України потім на фронті.